Доброго ранку, мої любі малята! Дуже рада вас всіх бачити. Ми розпочинаємо наше заняття. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, руку гарно піднімати, на занятті не дрімати. Тож гаразд, часу не гаймо і заняття починаємо. Для початку я вам пропоную вивчити одну гарну чистомовку. Дуже важливо усе промовляти чітко, щоб було зрозуміло. Давайте спробуємо. Ли, ли, ли. Пісню дружно почали. Ло, ло, ло. Діло в нас на лад пішло. М, М, М. Радість людям ми несем. Ли, ли, ли. Дуже раді всі були. Давайте ще раз спочатку. Ли, ли, ли. Пісню дружно почали. Ло, ло, ло. Діло в нас на лад пішло. М, М, М. Радість людям ми несем. Ли, ли, ли. Дуже раді всі були. І останній раз я починаю рядок, ви закінчуєте. Ли, ли, ли. Ло, ло, ло. М, М, М. Ли, ли, ли. Дітки, а давайте зараз згадаємо, як дме весняний вітерець. Знаєте, набираємо легені повітря і дуємо. Ще раз.
Ось як сильно. Так. А як пахнуть весняні квіточки? Вдихаємо глибоко-глибоко. Молодці! Сьогодні ми з вами познайомимося з оповіданням Василя Сухомлинського, яке називається «Весняний вітерець». Ось. Народився Василь Сухомлинський достатньо давно. В простій, звичайній селянській незаможній родині. Його батько працював столярем та теслярем, майстрував колеса та музичні інструменти. А мама працювала у колгоспі. А в зимові вечори вона сиділа, шила і розповідала дітям казки. У Василя було ще троє братиків. Ось. Батьки в них були дуже-дуже добрими. Вони дуже любили своїх діточок і ніколи їх навіть не сварили. Уявляєте? Василь ріс жвавим та допитливим. Змалечку він любив малювати. Але зошити, фарби, пензлики можна було придбати лише за лікарські рослини. Але бажання малювати було настільки сильне, що хлопчик цілими днями пропадав у лісі. За склянку насіння акації він одержував два зошити. Уявляєте, одного разу Василь із своїми друзями пройшли сорок кілометрів для того, щоб купити фарби. Уявляєте, малята, це дуже-дуже-дуже багато, багата відстань. Він написав багато-багато книжок. Серед них і казки, і оповідання для дітей. Усі вони дуже-дуже цікаві. І сьогодні ми познайомимось з одним із оповідань його, як я вже сказала, який називається «Весняний вітер». Для того, щоб вам було цікавіше слухати, я увімкну екран з картинками, і ми почнемо. Ваше завдання дуже уважно слухати це оповідання, щоб ви потім могли відповісти так з легкістю на усі запитання. Тож, починаємо оповідання Василя Сухомлинського «Весняний вітер».
Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав його віти, вигинав. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього торкнулося щось тепле та лагідне. Кинувся клен, а то до нього прилинув теплий весняний вітер. Годі спати, зашепотів весняний вітер. Прокидайся, весна наближається. Де ж вона, весна? Запитав клен. Ластівки на крилах несуть, каже теплий вітер. Я прилетів з далекого краю від теплого моря. Весна йде полями. Заквітчалася квітами красуня, а ластівки на крилах несуть барвисті стрічки. Ось про що розповідав теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна красуня. Ось таке коротесеньке оповіданнячко. Давайте ще раз ми його послухаємо, так? Починаємо, щоб ви могли гарно відповісти на запитання. Давайте. Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав його віти, вигинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього торкнулося щось тепле та лагідне. Прокинувся клен, а то до нього прилинув теплий весняний вітер. Годі спати, зашепотів весняний вітер. Прокидайся, весна наближається. Де ж вона, весна? Запитав клен. Ластівки на крилах несуть, каже теплий вітер. Я прилетів з далекого краю від теплого моря. Весна йде полями. Заквітчалася барвами красуня, а ластівки на крилах несуть барвисті стрічки. Ось про що розповідав теплий весняний вітер клен. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна красуня. Ось таке цікаве коротеньке оповіданнячко ми послухали. Тепер, малята, скажіть мені, будь ласка, про що було це оповідання? Які там герої головні були? Ану, згадайте, будь ласка. Клен, так, Тож, клен, теплий весняний вітер, молодці і ластівки. Добре. Що сталося з кленом одного теплого ранку? Молодці. Він прокинувся так від того, що хтось до нього доторкнувся, щось тепле та лагідне. Що це виявилося? Що доторкнулося до клена? Так, доторкнувся, так, теплий весняний вітер. Молодці, малята. Що, роз... Що сказав вітер кленові? Молодці, мої любі, бачите, як ви гарно все запам'ятали? Так, вітер сказав кленові, що вже йде весна і час прокидатися. Молодці, малята. Наостанок я вам пропоную зробити нашу улюблену з вами розминку для наших ручок. Готуємо долоньки, кладемо разом, повертаємо ось так в себе. Давайте. Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янка розквітла, вітер квітку колихає, вліво, вправо нахиляє, метелики прилітають і на квіточку сідають. Давайте ще раз зробимо, так? Давайте. Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янка розквітла, вітер квітку колихає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Молодці, малята! На сьогодні наше заняття ми будемо закінчувати. Ваше завдання – намалювати малюнок до нашого оповідання, те, що вам найбільше сподобалось. Це може бути, наприклад, клен, вітерець, ем, що неважливо, що ви вигадаєте, ось щось з цього оповідання, те, що вам найбільше сподобалось. Малювати можна будь-чим, і олівцями, і фломастерами, і фарбами, це за вашим бажанням. Я вам дякую за увагу, гарного вам дня, до побачення, до завтра, мої любі.